Вітаю вас!
Здоровенькі були, а маленькі виросли.
Редакція
<laughs>
Зато вдаленький, правда?
А да, маленькі, але да, вдале, удаленькі.
Редакція оперативної України інфо рада вас вітати в нашому проєкті «Зіркове інтерв'ю».
Боже, як я давно вже не чула про цю редакцію. Щось, щось інше було за ці дні.
Щиро дякую. Але ми стоїмо на своєму інформаційному фронті і зараз більше робимо інформацію про благодійні справи, про допомогу на, на передову, про Зе Се У, про всі ці речі, тому що це зараз, ну, номер один. Але все рівно намагаємося десь і культуру, і патріотизм, і якісь речі, які потрібно формувати зараз правильно, інформаційний простір. От, тому, скажімо, сьогодні інтерв'ю, воно теж люди чекають, вони вас люблять. От, ви сьогодні прийшли на благодійний захід, долучилися, і розкажіть про участь у ньому.
Це вже не перший захід. Я навіть коли була в Німеччині півтора місяця, так ми там в Польщі заробили десять мільйонів для наших Зе Се У. Потім для наших діток і жінок, які там в Магдебурзі були, де я саме там перебувала. Ми також з Тонією зробили концерт. І ще дітки, ще за цей час дівчата навчили наших дітей, з наших дітей зробили ансамбль. Я, ви не уявляєте, які в нас живучі жінки, які трудолюбиві, яка Україна щаслива, що має таку молодь прекрасну, таких дівчат, таких жіночок. Я просто дивуюся цій енергії і такому посилу, такому могутньому посилу бажання щось зробити, чимось захистити. І, і дітки співали, де вони понаходили ці пісні, вони всі такі патріотичні були, такі, ну, з таким кольором любові до України. І, звичайно, що мені прийшлось багато читати поезії. Поки я сиділа у, на випадок сирени, ми ховалися у Обухівському районі, ховалися у льох, <laughs> бо це не підвал був, розумієте, льох. І там також ми е, ну, якось або співали, або якось, а, якщо можливість була, молилися. Дуже, дуже хороші вірші посилалися сьогодні в Ютуб, і, і з Ютуба ми брали молитви, дуже цікаві молитви також. Якісь такі живі вони були, розумієте, небагатослівні, а таке, як, як ото вистріл, як куля, знаєте, прямо в серце ця молитва йшла. І от настав день, наприклад, сьогодні вже ми в Києві, вже з травня місяця, по бомбосховищах, по метро всередині, де тільки можна, співаємо, звичайно, для наших біженців, а давали для нашої Національної гвардії на бомбосховищі. Бачили ті місця, де за одну ніч не стало наших хлопців. Саме той був один четвертий поверх. Дуже важко після того Не озброїтись. Коли ти бачиш такі речі, або бачиш по, теле, по телевізору, або бачиш, коли хтось розказує щось, розумієте, коли це розказується, озброїшся таким протестом, такою силою, такою жагою помсти, що, ну, якби були в цей час, ну, кулемет чи щось, якась зброя, я б, мабуть, теж пішла б і стріляла. І це, і це життєво, це правдиво, це невимушено, це дуже, це дуже сильно, навіть я б сказала. І якщо таке є бажання сьогодні так стати, то твій двір захищений твоїм бажанням.
Які пісні ви сьогодні будете виконувати?
Сьогодні я співаю для громади нашої. Звичайно, майже все одне й те саме. Я дуже люблю народну пісню. Я більш, але чомусь молоді, які організовують концерти, вони більш сучасні ставлять. Там «Квітка душа», «Місто спить». І я все-таки всунула «Сизокрила голубоньку», бо там і Тонін голос перший записаний, а другим буду я вже співати. Там такі є слова. Посідали на обні, посідали на обніжку голуби, стали говорити, де взялися окупанти, хочуть нас убити, хочуть нас убити. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому просу, я ж недавно пару знайшов, пароньку хорошу, пароньку хорошу. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому житу, я ж недавно пару знайшов, не дали пожити. Я ж недавно пару знайшов, не дали пожити, не дали пожити. Ой!
У мене немає слів.
Не дали.
Немає слів. Це так глибоко і без слів.
Треба шукати сьогодні слова часу, коли мені мої учениці пишуть, що робити, як жити. Кажу, доця, віді-, відходь від мук серця, не, не закопуйся в собі, в своїх причинах. Іди ширше, відкривай вікно до України, відкривай, ти там знайдеш відповідь. Ти там побачиш тих хлопців, яким треба заспівати, і ти знайдеш для них потрібні слова. Комусь треба таке також казати. Багато людей закрилося, багато людей не то, що злякалось, ні, не, зля, не злякані вони. Вони е, е, безвиході ситуації, тому що кудись треба бігти, кудись тікати. Нікуди не треба тікати. Якщо є можливість, тікайте на Україну, на Україну недалеку, а вона поруч. В одному місці там стікає кров'ю Україна, а в другому місці ще квіт, цвітуть сади і квіти ще вирощують, ще копають картоплю, збирають жито. Ідіть туди, де ви давно-давно не були, де ми вас чекаємо. Україна така різна скрізь, такі куточки різні. І почуєте мову, бо ви давно не чули української мови там, на півдні. А тут почуєте, тут вас чекають брати і сестри. Довіртеся, довіртеся своїй матінці землі.
Ніна Митрофанівна, от ми заговорили за творчість, ви тільки що виконували теж м, надзвичайну пісню. Зараз ви готуєте якісь нові пісні, які були б на часі?
Ні, не треба готувати нові пісні. Я співаю, е, знаходжу там пісні, там «Гей, ви стрільці січові, раз, два, три, наші дівча серце мліє, раз, два, три, ви вперед це поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три, попереду сотник іде, раз, два, три. Він до смерті з нами піде, раз, два, три, під ним коник дуже жвавий, сам із себе хлопець бравий, раз, два, раз, два, раз, два, три. Потім ще є така: нам поможе святий Юр, ще й пречиста мати, ворога здолати. Ой, чи пан, чи пропав двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї, ха-ха-ха. І так далі. Тобто те, що нам забороняли співати в радянські часи, і навіть у ці часи не співав ніхто, тепер можна знайти і стрілецькі пісні, і бойові пісні.
Такі пісні.
Все можна сьогодні знайти.
І вони є як ні...
І козацькі, а найбільше козацькі, а історичні, які прекрасні.
І вони якраз є актуальними.
Та це є той дух, який сьогодні підніме нашу душу до, до зброї, до перемоги. І, як се каже, і до Бога самого ми дійдемо сьогодні із нашою любов'ю. Бо тільки з Богом, тільки з Богом ми сьогодні будемо перемагати.
І ще от наостанок ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо.
Що б я вам побажала? Війна ще йде. Дорогі дівчата, дорогі жіночки, хлопці, не стає наших сьогодні дітей, хлопчиків наших на війні, маленьких, які не, можуть, не народились, їх побивали або живими позамучували. Хто може, хто розуміє, що треба продовження роду, продовжуйте або піснями продовжуйте, або віршами продовжуйте, або дітками, найперше дітками, не йдіть на війну, коли у вас немає Насліддя Божого. Коли у вас нема насліддя роду вашого, сина чи дочки, не можна так іти. Не можна так залишати Україну сиротою, не можна так роду позбуватися. А це найбільша причина. Колись так люди робили. А сьогодні йдуть на війну, навіть і ніхто не думає про це. Можливо, є дуже молоденькі хлопчики, то є коло них старші. Бережіть цих молодих, щоб вони повернулися додому і ще народились дітки у нас, які знову стануть захиста, на захист нашої пісні, нашої України і нашої святої землі. Люблю вас. Дякую вам. Воїни, клоняюся вам. Слава Україні! І ми з України. Героям слава!
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. І наостанок мені просто хочеться вас обняти.
<laughs> Дякую, сонечко. Дякую. Ти ж сьогодні мене завели.